Український народе, шановний Голово, шановні народні депутати! В лютому 2015 року після тривалого обговорення був прийнятий Закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Під такою благородною назвою фактично було анонсовано реформу адміністративно-територіального устрою України. Уряд пропонує в 10 разів зменшити територіальні громади, і сьогодні ця реформа повним кроком рухається по території України. Якщо для міст ця реформа по суті нічого не міняє, то сільські жителі можуть бути дуже неприємно здивовані. Народні депутати-мажоритарники, які дуже часто їздять в села, в громади, вони розуміють, що насправді відбувається. Що закладено сьогодні під тим, що ми говоримо добровільне об'єднання громад? Наприклад, є такі речі, що населений пункт, де немає 250 дітей, не може мати школи. Або лікарня може знаходитись тільки в населеному пункті, де є 150 тисяч людей і не менше 100 кілометрів. Кожний народний депутат-мажоритарник знає, які сьогодні дороги, яке сьогодні забезпечення автотранспортом районних лікарень і обласних лікарень. Ми прекрасно знаємо, як виконана програма «Шкільний автобус» і як, наприклад, з 10 населених пунктів доставити дітей в школу за 30 хвилин. Саме головне не це. Як завжди в нашій країні, треба прозвітувати в Київ про те, що добровільне об'єднання громад відбувається. І що сьогодні відбувається? На рівні обласної адміністрації приймається рішення авторитарно, як об'єднати, обласна рада приймає проект, направляє в Київ, а з громадами ніхто роботи не веде. Сьогодні не відбувається роботи, не роз'яснювальної, не відбувається роботи на місцях. Фракція, група "Воля народу" звертається до коаліції, до народних депутатів. Необхідно закінчувати піар на телебаченні, необхідно закінчувати розмови про реформи. Треба виїхати на округи, треба поїхати до людей, почути, що вони насправді думають про територіальну реформу, і розпочати роботу або зупинити цей процес і досконало розібратися індивідуально по кожній територіальній громаді, прийняти індивідуальне рішення. За цим рішенням стоїть конкретне життя людей, життя населених пунктів. Тому що нам це все нагадує, як в 60-х роках об'єднували колгоспи, в результаті чого половину колгоспів зникло. Дякую за увагу.